Добрий день, мої любі друзі! Мене звати Олена Олександрівна, і сьогодні ми проведемо з вами заняття з математики. Але спочатку давайте зробимо невеличку вправу. Повторюйте за мною. Вліво, вправо, вліво, вправо. Поверніться і до мене всі посміхніться. Дітки, ви чуєте? Здається, до нас гості завітали. Подивіться, малята, це ж велика машина. А сигналить вона тому, що з нею сталася аварія, і кубики, які вона везла до дітей, розсипались. Треба допомогти машинці. Допоможемо, малята? Дітки, скажіть, будь ласка, скільки ви бачите машин? Правильно, машина одна. А кубиків скільки? Вірно, кубиків багато. А кубики однакові чи різні за кольором? Молодці, кубики різні. Давайте покладемо у машину червоний кубик. А тепер синій кубик. А тепер покладемо жовтий і зелений. Молодці, малята, ви чудово впоралися з цим завданням. Чуєте? Вже зовсім тихенько сигналить машина. Вона задоволена тим, що ми з вами склали всі кубики. А тепер ми збудуємо з кубиків високу вежу. І для цього ми будемо ставити кубики один на один. Візьмемо один кубик. Якого кольору я взяла кубик? Правильно, червоного кольору. Візьмемо ще один кубик. Якого кольору я зараз взяла? Жовтого. Правильно, мої умнички. Давайте візьмемо ще один кубик. А цей кубик якого кольору? Зелений. Правильно. Давайте ще один візьмемо. Якого кольору? Синього. Що ми, дітки, з вами збудували? Ми з вами збудували вежу. А скільки кубиків ми поставили? Багато. Вежа вийшла висока. Давайте ми разом покажемо висоту вежі. Он яка вона висока. Але нашій вежі сумно стояти одній. Я побудую поряд ще одну вежу. Я беру кубик і ставлю поряд з нашою високою вежею. Малята, подивіться, ця вежа також висока? Ні, вона не висока, вона низенька. Давайте покажемо. Низенька. Ця вежа висока, а ця низенька.
А зараз пограємо гру "Високий, низький". Подивіться на картинку і скажіть, хто високий, а хто низький. Жираф високий, а зебра низька. А на цій картинці що високе, а що низьке? Дерево високе, а кущик низький. Хто високий, а хто низький? Хлопчик високий, а дівчинка низька. Любі дітки, наше заняття добігло свого кінця. Ви були сьогодні великими розумничками. До побачення!